Будинок по вулиці Незалежності, вісімдесят дев'ять, де рік тому відкрився міський культурно-просвітницький центр, має багату історію і є свідком кількох епох розвитку міста. Колись у ньому діяла аптека відомої в Ковелі провізорської династії Фрідріксонів. Послугами тієї аптеки користувалася родина Косачів, інші відомі особистості тієї епохи. В рамках святкування Дня міста та річниці міського культурно-просвітницького центру історія старої аптеки отримала нове продовження.
Читайте! В Ковелі відкривається перша муніципальна аптека. Купуйте та читайте. Сенсація року.
Бадьорі заклики хлопчиків листонож тільки-но привертають увагу перехожих, як за рогу несподівано з'являється кінний екіпаж і стрімко прямує до дверей аптеки. Прислужник Тихон представляє її власнику, представнику відомої у Ковелі провізорської династії Фрідріксонів, родину Косачів. У ролях Лесі Українки, Петра Антоновича та Ольги Петрівни Косач спробували себе актори Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Шевченка. За задумом сценаристів, таке театралізоване дійство мало б навіяти ковельчанам історичну ностальгію та нагадати про часи, коли послугами аптеки Фрідріксона користувались такі відомі особистості, як Косачі, друг родини, повітовий лікар та відомий письменник Модест Левицький. Керівник акторської групи театру Світлана Органіста зізнається, до такого творчого експерименту актори поставились надвідповідально.
Якось Світлана Леонідівна підходить до мене, розкриває альбом сімейний Косачів, де море фотографій документальних, і показує мені на Косача, на його портрет. Каже, на кого з наших акторів театру він найбільш подібний? Я довго думав, кажу, ні на кого. Хіба що, якщо приклеїти борідкою вуса, то я більш подібний зі всіх. Вона каже, я вас і мала на увазі.
Хочу сказати, що це особливе місто, що це особливі люди, що це люди, дуже, які дуже люблять творчість. Маючи такий потенціал духовний і маючи таке красиве місто, ви можете справді стати духовною мистецькою столицею Волині.
Будинок по вулиці Незалежності, вісімдесят дев'ять є пам'яткою архітектури місцевого значення. Відтоді, як у його стінах заснували міський культурно-просвітницький центр, минув рік. І увесь цей час у Ковелі працювали над втіленням ідеї облаштувати тут і муніципальну аптеку. Відтепер, коли така мрія збулася, міський культурно-просвітницький центр символізуватиме єдність духовного і фізичного здоров'я місцевої громади, переконаний один із натхненників проекту міський голова Сергій Кошарук.
Мені надзвичайно приємно, що також це є виконання обіцянок перед Радою ветеранів, перед пенсіонерами, перед тими людьми, кому буде допомагати ця аптека долати хвороби, гарантувати фізичне здоров'я. Але фізичне здоров'я ми не можемо Воно не роздільне здоров'ям духовним.
Нова стара аптека у Ковелі матиме соціальні пріоритети. Серед таких – обслуговування пільгових категорій населення, консультації з використання лікарських препаратів та лікувальної косметики, популяризація здорового способу життя.
В подальшому плануємо зробити ряд знижок для пільгових категорій населення. Асортимент у нас широкий як по лікарських засобах, так і по товарах медичного призначення. Гарний молодий колектив, всі настроєні працювати, допомагати людям, всі переживають за свою справу.
Уже в перші дні роботи послугами муніципальної аптеки скористалося більше двохсот ковельчан.